Оце вони нас стріляли, обстрілювали село Широке. Всі поля в ямах, в снарядах, нерозорватих.
For the farmers, I think one of the things to realize is that demining and clearing of lands is something that you need for specialist people.
Кожна машина за добу своєї роботи дозволить розміновувати до 10 тисяч квадратних метрів.
Я Кубрак В'ячеслав Павлович, працюю в компанії з 2000 року. Я пайщик, у мене пай в Нібулоні знаходиться. Работаю трактористом. Оце вони нас стріляли, обстрілювали село Широке. Нема такого поля, щоб не було прильоту. Всі поля в ямах, в снарядах, нерозорватих, сильно в касетах. Нам багато допомогли розмінірувати поля. Поприїжджали, розмінірували трошки поля, щоб хлопці трошки могли обработати ці поля.
На сьогоднішній день ми є сертифікованими операторами з сертифікатами на проведення нетехнічного обстеження, розмінування вручну, очищення району ведення бойових дій та технічне обстеження. Нам вдалося провести нетехнічне обстеження на ділянках у розмірі 5200 гектарів, з яких було офіційно встановлено та переведено в розряд небезпечних ділянок понад 150 гектарів. Інші об'єми, більш ніж 5 тисяч гектарів, це землі, які можуть бути використані, які можуть вже найближчим часом дати врожай.
Більше села Широкого це здають Нібулон паї. Сильно було засмічено, тяжело було хлопцям теж перевіряти, бо все було заросше, бур'яном заросше. Саперам тяжело було пройти ці всі території. Багато що допомагають машини. Хорошо розмінірують.
NIBULON, the big, large agricultural company, has been our first commercial client in the country. Our machines that we are now building, the GCS 100 and the GCS 200, are of the latest technologies. If we talk about the capabilities of the machine, it is always difficult to say. It's very easy if the enemy laid landmines on a football field. One would run through it and you'd very easily be able to tell you how many square meters one can do in an hour, in a day, in a week, in a month. But at this stage, we look at our machines, generally speaking, to about 10 to 20,000 square meters a day.
Цю машину ми змогли отримувати завдяки сумісному проєкту з банком DAG, це німецький урядовий банк, який співфінансує наш проєкт розмінування земель сільськогосподарського призначення в Україні. Згідно з контрактом, який ми з ними уклали, ми зможемо придбати до кінця цього року 4 одиниці даних машин, що значно пришвидшить процес розмінування земель та повернення їх в обробіток. Під використання машин ми отримали кваліфікований курс підготовки операторів та механіків машин GCS 200 від компанії Global Clearance Solutions. Наше завдання – повернути землі сільськогосподарського призначення в обробіток для їх цільового використання, щоб ми, інші фермери, змогли посіяти та сприяти боротьбі з світовим голодом. Це безпосередня послуга від нашої компанії для людей, які дають нам землю в оренду.
Мій пай я вже сам обрабатував. Якраз попало мені на полі, я обрабатував якраз свій пай, перший слід, то вже якраз розмінірували.
Agricultural potential of this country is massive, and in most countries of the world, the war has had an influence on the price of food, etc. So for the farmers, I think one of the things to realize is that demining and clearing of lands is something that you need for specialist people. Please do not go out and do it on your own.